Росіяни протягом тридцяти одного року нашої незалежності е, достатньо серйозно е, приділяли увагу щодо формування п'ятої колони Російської Федерації. Тому в багатьох випадках е, не обов'язково засилати підготовлених там спецпризначенців в наш тил, коли достатньо використовувати ті джерела, які є практично в кожному місті, в кожному населеному пункті, які грають на користь Російської Федерації. У нас інколи доходить до маразму, розумієте, коли глава Московського патріархату зустрічається з російськими полоненими. Я просто ошаленів від цієї інформації сьогодні. Я задав питання з урахуванням того, що це знаходиться під юрисдикцією ГУРа полонені і під юрисдикцією е- Служби безпеки України. І тут така ціка, такий цікавий момент, хто на кого працює, хто приймав таке рішення, щоб надати людині, яка очолює це.